Ми з вами дуже любимо котиків, тому в честь цього нещодавно я вирішила провести міні-челендж на своєму каналі. Ця тема стосувалася як і котиків, як і зими. Тому я написала умови у своєму телеграмі. Сьогодні покажу роботу кожного з учасників і в кінці покажу також свою роботу. Тому, поки я показую, обов'язково напишіть в коментарях слова підтримки для учасників. Обов'язково доєднуйтеся до наступного челенджу або марафону у мене в інстаграмі. До речі, наступний буде присвячений Дню Святого Валентина, і там будуть круті подарунки. Так, оскільки у мене дуже поганий зір, потрібно одягати окуляри. Так, і одразу починаємо з найпершого учасника. Я буду збоку тут транслювати для вас. І перша робота — це були ось такі от котики. Тут їх, наскільки я бачу, аж 4 котики і подаруночки. З цукерочками. Досить, до речі, цікава ідея для оформлення кімнати, тому обов'язково забирайте. Можливо, комусь і сподобається бачити челендж не тільки для практики дуже хороший, а й для цікавих ідей.
Наступна ілюстрація ось така от кішечка рижа, яка сидить на подаруночку біля ялинки. Стенько, але теж якийсь він сумний. Чому він такий сумний, невідомо. Буде дуже цікаво дізнатися. Напишіть в коментарях, от хто автор, чому він такий сумненький. Що йому там не сподобалось. То, що, певно, його теж нарядили як ялинку і заставили фотографуватися.
Наступна робота — це від моєї дуже хорошої подруги. Вона намалювала такий от новорічний стікер. Дуже мені сподобався. У неї, до речі, є ціла серія от таких стікерів з такою кішечкою. І, в принципі, вони в загальному дуже такі чарівні і красивенькі. Ще один котик. Він також дуже такий чарівненький, малесенький. Дуже гарно промальований тут шарфік з ялиночками. Дуже, бачу, постаралася. Тут багато всяких цікавих деталей, сніжинки навіть є. І навіть носик ось такий от мімішний, розовенький. Ну, дуже, кажу, чарівні роботи, всі дуже старались.
І ось ще одна наступна робота. Її скинули трошки пізніше. Розумію, якій техніці, мені здається, це якісь олівці. Таке от привітання з 2025 роком. Так, наступна робота, вона вирізана. Теж, можливо, її десь хочуть використати для декору. В такій шапочці і в шарфіку. Дуже, до речі, цікаво виглядає. Непогано. В такій от цікавій накидці, бачу, в нього є і шапочка.
Наступний котик, хоча не зовсім по темі до новорічної і зимової тематики, але все-таки досить прикольно вийшло. Так от, такий от розворот з котиком в коробочці. Тому я не могла не показати цю красу. Ну, це реально шикарно виглядає. Дуже красивий він в загальному. Ну, що тут ще скажеш?
Тому обов'язково підтримайте дійсно учасників. Мені здається, вони на це заслуговують. Реально шикарні роботи з цими котиками, навіть якщо деякі навіть не по темі, просто котики, я їх обов'язково всіх показую.
Наступний малюнок ось такий от рудо-рожевий котик. Дуже він так зливається на фотографії, дуже такі рябі кольори, але реалістично, до речі, промальована шапочка. Якби тут ще додати тіні, чуть-чуть підвести, і взагалі би було ідеально. Ідеальна робота. Ну, тобто контура ще би я додала, але так то, ну, досить прикольно і цікава ідея.
Наступна учасниця намалювала ось такого красивого рижого котика з кульками. Бачу, дуже постаралася, дуже акуратненько зроблено. Такий мімішний, він собі от посміхається. Ні, ну дійсно, надзвичайно красиво, дуже красиво. Молодець.
Наступний малюнок, ось така от ілюстрація з привітанням 2025. На шерсті висять кульки, це так оригінально цікаво. Але теж він якийсь сумний. От видно, що котикам не дуже подобається, як їх наряжають.
Наступний малюнок. Також дуже такий цікавий котик і дуже багато деталізації всякої цікавої. І є і ялинка, і окуляри, і навіть рожки з ось такою от цікавою деталізацією. Мені здається, от, ну, це дуже цікава практика, особливо поєднувати якусь таку сюжетну ідею. Ну, наприклад, ви малюєте котика і там в якомусь середовищі, наприклад, пов'язано з зимою або з Новим роком. І це промальовувати ось такий повноцінний сюжет. І от виходять в кожного оригінальні і цікаві ідеї. От, дивіться, я навіть не помічала, але тут на хвостику гірлянди обмотані. Ну, дуже цікаво, це дуже схоже навіть, як я малювала, але я в кінці покажу, з чого взагалі виникла ця ідея. Ну, так, наступна робота – це ось таким олівчиком намальований котик, який дивиться на гірлянди, знаєте, і такі круглі великі очі має. До речі, ось на наступній фотографії видно, яка це мацюпуська. Дуже маленький. Мені здається, це, напевно, десь ось такий малюночок. Дуже цікаво виглядає. І ось навіть є дата 03.01.2025. От якраз одразу після Нового року я проводила стрім, і там мені одна підписниця написала ідею. А може би провести якийсь міні-челендж по малюванню новорічних котиків. І я така схопила цю ідею і думаю, ну потрібно, потрібно, я рідко що таке роблю взагалі на каналі. Тому, думаю, варто ризикнути, але, бачите, трошки затрималася з відео, тому, думаю, ви мене пробачите. Але все-таки воно є, і це буде от шана вашим таким красивим мімішним роботам з котиками.
Наступна робота теж у форматі ось такого скетчу. Показує нам язик кіт.
І з бантиком. Досить так лаконічно, простенько, нічого лишнього, так сказати, тут в цій ілюстрації немає. Досить так все простенько, замальовка.
Так, наступна робота, ну, це мені казали, що вона взагалі не зв'язана з Новим роком, бо людина захворіла, але нічого, я ж казала, я показую всі, і тут дуже хороший рівень, дуже класно промальовано, ось такий от комікс цікавий.
Наступний малюнок, ось таке от теж привітання з Новим роком. Ось така от ілюстрація з ялиночкою. І кіт тримає гірлянди в зубах. Ну, головне, ага, не включені в розетку, значить, лиха не станеться. І Merry Christmas.
Так, наступний котик ось такий от в гірляндах, але якийсь він мені дуже сумненький. Щось йому сумно дуже. Не знаю, що сталося. До речі, автор напишіть в коментарях, чому він такий сумненький. Напевно, через те, що його обмотали гірляндами. Але все рівно кожна робота по-своєму досить чарівна. А наступна робота – це ось такий от скетчик, як я розумію, намальований ручкою. Також досить цікаво, ось така кружечка, це, напевно, він допомагає пити хазяїну чайочок або какао. Ну, теж бачу, він в сніжинках обмотаний. Ну, досить, кажу, оригінальна і цікава ідея абсолютно в кожного. Ну, роботи схожі одна на одну, майже ні в кого немає, в кожного все по-своєму. Ось. Тут навіть робота з надписом. Ця робота також дуже цікава. Котик в пончику, і навіть і є гірлянда, і ще й надпис з Новим роком. Так, тому ще раз вітаю всіх з Новим роком. Так, тут така чарівна ялиночка є. І подаруночки. Ну, куди ж без подаруночків на Новий рік? Нікуди, в принципі. Так, і навіть шапочка є.
Ще одна робота. Теж досить така цікава. Поєднали тут зверху, поставили ось такі сердечки, ніби намистинки. І шапочка така з намистинок. Ух ти, і навіть квіточки на лапках. Таке щось цікаве от в оформленні. Досить цікаво і незвично. Те, що воно трошки губиться, те, що олівчиком намальовано, здалося б трошки темніше зробити, але, в принципі, досить непогано. Так, і тут також от та сама проблема, що трішки взагалі не видно, що там зображено. Але я бачу, що тут котик з прапором на шиї і надпис 2025, і кружечки навколо. Тож ось такий от котик.
Так, наступний малюнок кіт джем на хлібі. Вже дуже такий цікавий малюночок. Знаю, що це малював хлопчик, йому дуже подобається малювати під час моїх ефірів, бо мені скидувала мама в інстаграмі. І досить такі, ну, цікаві малюночки. Я кожному вдячна, хто підтримує мене і підтримує своєю роботою, навіть в такому челенджі, от безкоштовному, до речі, ні ви нічого не платите, ні я нічого не дарую. Просто ми займаємося для практики.
Так, наступна робота ось такий от котик-космонавт новорічний космонавт. Ну, я кажу, досить таки у кожного оригінальні ідеї, я вам скажу. От, наприклад, тут навіть гірляндами обмотаний і такій цікавій техніці, що я хочу зауважити, намальовано крапочками. Тобто, ну, дотворка або пуантилізм, кожен називає от по-своєму, але все одно досить от цікаво так зроблено такими точечками. Ну, навіть техніки відрізняються. От хтось робив скетчі, хтось робив маркерами. Досить все прикольно і оригінально, тому кажу, я не могла не записати це відео, це реально шикарно. Наступна робота ось такий от котик, який він спить, напевно, на столику або на кріселку. Ну, думаю, це крісло таке малесеньке. Вау, <laughs> дивіться, якого я тут персонажа чарівного замітила. Якась феєчка пролітає в шапці. Це, напевно, може якийсь гномик. Тому от чекаю від вас, хто автори, написати от розкриття ваших котиків, персонажів. І думаю, це буде цікаво почитати іншим, хто переглядає. От як в загальному це все було зроблено і яка ідея у вас. І знову ж таки наступна робота. До речі, нагадаю, що учасників є аж 32, якщо не помиляюсь. Так, 32 це разом зі мною. 32 роботи і 32 учасника. Це дуже багато. От це практично за пару днів. Бо челендж тривав 3-4 дні. Ну, там я дала ще один день на запас. І в загальному за такий короткий термін всі зробили от такі роботи і таку кількість. Ось такий от котик з кульками в ялиночці. Досить прикольно виглядає, до речі, бо у мене коти дуже часто залізають в ялинку і там просто дуріють, як ненормальні. Тому от я розумію, чого цей котик тут в гірляндах і весь такий от смішний, прикольний, але теж досить цікаво намальовано. Але я не розумію, чим це акварель, чи це, напевно, маркери. Мені здається, що це всього скоріш маркери і обведено лінером. Так, о, дивіться, до речі, дзвіночок, який на хвостику, досить прикольно виглядає. Так, наступна робота – це кіт в ялинці. От бачите, кіт уже повалив. От це ніби продовження історії. От кіт сидів в ялинці, і кіт <laughs> повалив ялинку, і вже собі сидить там, от смішно. Такий, от тут більше такий лінійний малюнок і зроблений на телефоні, бачу, або на планшеті. От напишіть в коментарях, бо я щось не пам'ятаю, де ви писали, де ви його малювали. Мені здається, що на телефоні. Але також досить такий вже смішний сюжет виходить у нас з цими котиками. Так, наступна робота – це ось такий от котик в шапочці. Такий лаконічний і простий, така от замальовочка получилася з котиком. Кажу, кожного от по-різному ідея.
От іще одна робота, ось такий от котик замотаний в гірлянди. Я не знаю, у нас якісь котики-заручники получилися, гірляндів обмотані такі, ой, бідненький, аж сумний. Так, називається Мура.
Мурка. А, напевно, Мурка тут написано, якщо я правильно прочитала. Ну, от така от ілюстрація. Теж цікава, фарбами намальовано, я думаю, це, напевно, акварель. Так, це, я думаю, акварель. Так, і ще одна робота. Я кажу, їх було дуже багато, аж 32 учасники разом зі мною. І ось така теж одна з останніх робіт, які мені скинули, ось такий котик в скетчбуці намальований в рукавичці. Дуже цікаво виглядає. До речі, знаю, що також зліпили були такого котика схожого, але не дозволили показати мені в відео. Ну, нічого. А є малюночок, ну, то чимось схоже на це. Також дуже цікаво виглядає і оригінально, ніби така іграшка.
Ось ця робота також, до речі, дуже популярна картинка, але, бачите, учасниця зробила по-своєму і додала ще ось таку шапочку на нього, ну, домалювала і оздобила в своєму. Так як я наскільки дозволяла робити і якісь цікаві дизайни, і якісь ДПМ, ну, тобто декоративно-прикладне, вирізати, так як на першій картинці, де вирізана аплікація. Ну, одним словом, можна було і декор робити, і різне. Кожна ідея от приймалася. Тобто не було ніякого обмеження в техніці виконання. Тому і тут також от можна було поєднати декілька от картинок і зробити щось таке цікаве, взяти ідею, також було не заборонено. Наступна робота, от чесно, мені її скинули трошки пізніше, але вона реально була класна. От по техніці виконання дуже красиво зроблено. Особливо коробочки, от дивіться, як от наскільки вони промальовані. І холодне світло, і тепле світло. Ну, професійно, навіть я можу сказати, от ці коробочки зроблені. От дуже так красиво, і навіть на підлозі світло відбивається. Дуже, ну, от так от все промальовано. Ну, ця робота дуже мені подобається. Класно вийшла, от тут просто без коментарів і шикарно. Така от моя робота остання, в принципі, в цьому списку. Я 32-й учасник. Тому ще раз я хочу подякувати вам за підтримку в коментарях учасників, дякувати за донати ваші. Їх було вже досить таки багатенько. Тут я залишаю QR-код. І на цьому, в принципі, все. Дуже дякую вам за перегляд. Дякую, що додивилися до кінця. Обов'язково поставте палець вверх. І всім па-па!